Вітаю, мої любі глядачі! Вітаю на моєму каналі. І також вітаю <clears throat> вас з 1 січня 2025 року. Це новий рік у нашому житті, нові сподівання, нові побажання. Отож, я зичу вам здоров'ячка в першу чергу, також в першу чергу за закінчення війни, нашої перемоги, щоб ми жили у вільній країні, світлій, з добробутом і самі керували своїм життям. Зараз у зв'язку з тим я хочу показати вам вінтажні новорічні прикраси, які залишилися з мого дитинства, які були в нас в нашій сім'ї. Отже, приступимо до перегляду. Розпочнемо відео з такого вінтажного чемоданчика. Я думаю, тим, кому за 40, за 50, чудово пам'ятають такі чемодани. В них зберігалася всяка всячина. От, і тут у нас є багато багатства. Скарби, я б сказала. Зверху в чемоданчику такий дощик на ялиночку. Старенький ще з тих радянських часів. І самі прикраси були завернуті в такі, я би сказала, чудові серветки. І вони вже такі потріпані, але вони були досить якісні і прикраси в них гарно зберігалися. От як бачите, скільки того багатства в мене залишилося. Є ще інші, деякі я віддаю, продаю, тому що так багато не потрібно. У нас немає маленьких діток. Ось такі були цікавенькі. Вони, правда, пластмасові. І так, якщо рухати, то метелик крутився, повертався. От таких у мене є два. Рожевий і зелений.
Є такі сосульки, чи як їх українською, я забула це слово, прошу нагадати. Жовтенькі, є такі кручені, бачите, різнокольорні, теж зелені і жовті. Ще один. Ще одна. Вони вже зблідли з часом. Є отакі от цікаві. От. Досить зі стіклярусом. Потім у нас отут скло і теж дощик, така як цукерочка висіла вона. Так, що у нас ще є цікавого? Тут є кулька. Кулька в такому дощику. Є теж зі стеклярусом. Чудова така от річ. Дуже я їх любила в дитинстві. Це зелененька і знову рожевенька. Отакі от звичайні. З одного боку вони світліші, з другого темніші. Були тут прозорі, а з другого боку скло не прозоре, замальоване фарбою. Так. Ще є отакі. Я не знаю, чи вони скляні, чи вони з пластику. Важко мені розібрати, щось більше як пластик подібне. От ще є теж така плоска. Ще така є теж плоска, але вже вона трошечки всередині кольорова. Дуже цікава. Так, наступною у нас є шишечка з фіолетовою серединкою. Дуже гарненька така шишечка. Так, що у нас тут ще? Ще є одна шишечка, вже трошки облізла фарба з рожевою серединкою.
Так, шишечки у нас ще є такі, не знаю, шишечки, якісь такі круглі штучки. От. Тепер є, зараз я дві покажу, як вони виглядають. Є з такими, я би сказала, випуклим рельєфом і в різних формах. Так, що у нас ще є? От, прозора такого коньячного кольору, теж дуже гарна, приємна прикраса. <coughs> Ой, перепрошую. От я теж, дивіться, яка це цікава. Вона з одного боку віддає рожевеньким. Так, якихось шишечок. От така бурулька є. Теж вона видно, що вона вже досить старенька. З цього боку вона не прозора зі сріблом, а тут прозора така, як якийсь кусочок льоду. Так, оце, я думаю, це огірочок. Хоча це може мені тільки так здаватися, але дуже подібний на огірочок. Зелененький. І ще такий жовтий недоспілий, я би сказала. Або, може, переспілий. От. А тепер у нас є такий вже точно огірочок. Бачите, який він. Іншої якості. Я думаю, що він трошечки вже десь з 80-х років, оцей огірочок. Так, ще є отака теж шишечка темнішого кольору. Насправді вона більше малиновіша. Камера показує як оранжева. От, о, дивіться, яка ще є чудова. Закручена така, я навіть не можу сказати, в якомусь такому східному стилі. Рожева зі жовтим. Так, ну, звичайно, є перчики. До огірочка мають бути обов'язково. Бо який же огірочок без перчика? Так, є грибочки.
Так. Запуталася. Запуталась. Грибочки, мухоморчики. Були у нас якісь ще інші грибочки, але, мабуть, вони побились. От, бачите, от прямо на ходу я щось вже побила. Шкода, шкода. Така, я думаю, типу клубничка, полуничка була. А ще є дуже чудові такі сніжинки. Вони вже такі серйозно вінтажні. Я думаю, що це десь 60-ті, 70-ті роки. Вони з такого трошечки товстішого скла, тому що потім вже у 80-х було тоньше. Скло було тоньше. Це в кобальті була у нас жовтенька така сніжиночка і помаранчева. Такий комплект у нас. Ну, я вам скажу, що при Союзі пропаганда була всюди, навіть на новорічних іграшках. Не було ради на то. От, теж така, я не знаю, зірка. Одним словом, зірка, бо вона вже має 6 промінчиків, жовтенька і фіолетова, така дуже гарна. Відблискує, дуже чудова. Так, кого би вам ще показати? А ще такий дзвоник був. Дзвоники у нас були різні, але залишився тільки один. Такий чудовий дзвоник. От. Теж вінтажненький. Це подарувала мені моя, так би сказати, поставщиця по порцеляни на Новий рік, за що я дуже вдячна їй. Теж така симпатична, дуже вінтажна річ. Ще є чудова сова, яку я любила. Одна з моїх найулюбленіших новорічних ялинкових прикрас. Це була сова. І ще такі, зараз я вам покажу, вази, глечики, якраз стосуються мого колекціонування і мого каналу. Як бачите, вони різні, різної форми і різних кольорів. І ті, що справа дві, вони є більш вінтажні, давнішні, зліва вже більше, я би сказала, молодші. От. Ще був такий дідусь лісовик.
От він такий надутий, серйозний такий, бо взимку ліс не є приємний, холодний, і так і виглядає лісовик. От. Дівчинка з косичками теж така мила, чудова річ. От, вона тільки з одного боку має обличчя. Ось так, ще один у нас дідусь лісовик вже з рожевою шапочкою. Теж була пропаганда така при Союзі космосу серйозна. От, і три космонавти в різних кольорах. Теж вони досить давнішні, збереглись. І ще вазочка. <clears throat> Вазочка глечик іншого кольору є. І є така. Це вже, напевно, 80-ті, кінець 80-х така собачка. Вона більше рожевіша, камера цього не показує. З такими новорічними іграшками, прикрасами я хотіла вас познайомити. Пишіть, які з них були у вас. До нових зустрічей. Я розкажу багато, покажу і розкажу.